Водопостачання, вуличне освітлення, вивіз сміття, безпека та ремонт доріг – питання, які хвилюють мешканців Сичавки. Озвучити їх вони змогли вперше з часу об'єднання в Южненську громаду. Зустріч з управлінцями міста та керівниками комунальних підприємств відбулась в будинку культури 23 березня. На зустріч прийшли близько 50 людей.
Мене турбувало питання про вивоз не сміття, а оцього гілля, трави сухої. Я живу по центральній вулиці, і коли я це все викидаю, куди його дівати? Приходиться викидати через сітку туди, на ту сторону. Це, виходить, проїжджа частина, коли всі їздять і все це бачать, мені дуже неприємно. Це коли біля мого забору це таке, якби стоїть куча того всього, а вивезти ніхто не вивозить. Палити не можна. Штраф. І що робити?
Сильно дорого, і нам це трошки не задовільняє, тому що в нас виходить так, як в мене велика родина, я багатодітна родина, і в мене дуже багато уходить кубів води за місяць. І мені це, ну, нам це не підходить. Ну, ми думаємо, що наше питання будуть якось розглядати і частіше робити такі зустрічі. Людей дуже багато питань. Багато людей немає, може б других те було б питання. А так на дану хвилину задали такі питання основні.
Накопичення сміття в селі – одна з болючих тем мешканців Сичавки. Проблеми через небажання жителів укладати угоди зі спеціальними фірмами. З тисячі домогосподарств наразі уклали лише 100, пояснює Валентина Попоніна.
І зайшов до нас ФОП Конюшенко. Індивідуально заключає договори для людей, особливо пенсіонерів, які отримують маленьку пенсію. 311 гривень платити за вивіз сміття – це дорого. Але вже більше 100 домогосподарств заключило договір на вивезення сміття, і послуга надається якісно. Вони кажуть, що в них воно не накопичується, то, що є трава, там є якісь листя, вони компостують його, якісь відходи продуктові теж вони туди в яму це все складають. Зараз був зимній період, вони кажуть, що остальне, що було, в кого є котли і печі, воно спалювалося на опалення. А зараз вже наступає весна, і це все буде знову в балках, знову буде в посадках.
На зустрічі міський голова представив нового керівника КП «Южненське узбережжя». Тож мешканці Сичавки могли почути відповіді на питання, які стосуються прибирання території їх села. Щоб мотивувати жителів дбати про чистоту прибудинкових територій, Володимир Новацький запропонував провести конкурс, а переможцю надати грошову премію.
Вирішив приїхати із фахівцями. І я думаю, що це правильно, тому що ми нічого практично не відкладали на завтра, на післязавтра. По можливості вирішували тут, а є, безумовно, якісь перспективні питання, які сьогодні там проєктування, будівництво. Це на перспективу, я думаю, це ми все Записали протокол, поставимо якісь зробимо план виконання цих заходів, то, що ми сьогодні, виходячи з того, що люди які питання піднімали. Домовились з людьми, що ми будемо зустрічатись на постійній основі. Такі зустрічі будуть проходити на постійній основі. Як наберуться питання, люди зберуться, ми сюди приїдемо і будемо зустрічатись.
Також на зустріч прийшли родичі військового, якого міський голова у зверненні назвав загиблим. Вони дорікнули за те, що озвучив персональні дані їх сина, не отримавши на руки офіційного підтвердження. Володимир Новацький вибачився перед родичами, пояснивши, що отримав інформацію від військкомата. Більш розлогий матеріал дивіться у програмі «Об'єктив».